Такі фонтани для українців – звичайна річ. Колектори міських теплових мереж та водоканалів систематично виходять із ладу. Коли це відбувається, на вулицю виливаються тонни води. Не буває її і під час ремонтів. Винуватці свята відповідають загальними фразами.
Водоканали за своїм статусом, це підприємство, повинні відповідати за надійну роботу об'єктів каналізації і в тому числі відповідати за дотримання показників гранично допустимих скидів в водні об'єкти, за яких на нас покладена відповідальність, в тому числі штрафні санкції, адміністративна і кримінальна відповідальність.
Втім, ще жодного разу водоканали не відшкодовували споживачам збитки за аварію колектора, а це від емоційного шоку до фізичних ушкоджень. Збираючи на очистку стічні води, водоканали мають контролювати їх якість, тобто вміст заборонених речовин, які засмічують систему. З цим найбільше проблем у підприємців. В такому випадку, за правилами водовідведення, які діють в Україні, всі збитки діляться на винних порівну. На ділі система працює трішки по-іншому.
Всі ініціативи, скажімо, водоканалу і подібних організацій, вони зводяться до того, щоб покрити свої проблеми за рахунок тих споживачів, з кого можна щось взяти. Тобто існує така система, ну, вибачте на слові, колядування. Якщо є збиток, то є відшкодування в судовому порядку, там, в будь-якому іншому. В договорі можна так само передбачити систему цього відшкодування. Але ж цього нічого не робиться, а відбувається навпаки система якогось контролю, тиску на бізнес для того, щоб ці витрати покривати за рахунок інших абонентів.
Аби уникнути неприємностей, сумлінні підприємці ставлять очисні фільтри і у стоки зливають воду згідно з нормами. Є, на жаль, і ті, хто не надто цим переймається, однак і ті, і інші сплачують за водовідведення. Питання ж фільтрації води і якості труб має вирішувати постачальник, тобто водоканали. У всьому цивілізованому світі державні водоканали майже повністю передані в користування приватним власникам. За користування той має сплачувати щорічні внески і за свій кошт модернізувати орендовані потужності. Але українські реалії дещо інші. Створено міф про виняткову користь від державно-приватного партнерства у Ж К Г та інших сферах. Нібито відсутність платоспроможного господаря об'єктів державного і комунального майна і є причиною їх безпорадного стану. Проте наприкінці цей механізм здебільшого схожий на процедуру законного і недорогого способу приватизації об'єктів. Зокрема, його застосовують, щоб розділити комунальне майно, яке важко купити відкритим шляхом. Ще у дві тисячі десятому – дві тисячі тринадцятому роках Міністерство Ж К Г хотіло передати у спільну власність п'ятдесят об'єктів. Передало лише десять, причому зараз деякі з цих угод уже розірвані. Яна Курченко, Тарас Біловол. Соціальна країна.